Проблема за проблемою. Спочатку сніг спричинив незручності бориспільцям, а тепер містом розлилися озера. Висока вода прийшла в четвер. З двох присадибних ділянок на вулицях Мануїльського і Комуністичний за 2 дні працівники тепломережі відкачали 25 автомобілів води. Комунальники працювали вихідними і дотепер продовжують відкачувати воду із затоплених дворів.
За ці дні була відкачана вода, і ще навіть не зовсім відкачана, це по таких вулицях: Матросова, 57, 52, 48, Шевченка, 31, 33, 121, 123, вулиця Чернігівська, вулиця Коцюбинського, 13, вулиця Лесі Українки, 10 і 16А, вулиця Старовокзальна, 22, ще роботи продовжуються, мікрорайон Нестерівка, вулиця Франка, 22, 115, вулиця Карпенка, 2, 4, 5, 7, вулиця Комуністична, 20, вулиця Мануїльського, 11.
Впоратися з наслідками підтоплення комунальникам допомагали приватні підприємці. 500 літрів бензину дали автозаправні станції. В мікрорайоні Нестерівка працювали робітники і техніка фірми «Фрегат», а також відкачували воду миколаївські МНСники.
Звичайно, що вони вже працюють у нас у Київській області з минулого понеділка. От, хочуть вже додому, але роботи ще по Київській області достатньо. Ще на сьогоднішній день затоплено більше 120 є населених пунктів. І добре, що запросили сюди в Київську область ці зведені загони із південних областей України для того, щоб допомогли нам тут.
Подолавши високу воду, відпочити не вдасться, адже наступна і чи не найболючіша проблема – побиті дороги. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук каже, що планують відремонтувати шляхи до 1 травня.
За той період, коли ми робили дороги перед тим великим снігопадом, от, ми використали тут, немає ніяких, як кажуть, секретів, 113 тисяч на ремонт доріг по місту Борисполю. Це невеликі гроші, тому що вартість одної тони асфальту біля тисячі гривень, плюс роботи, плюс податки, плюс ПДВ. От, ті дороги, які були зроблені, це ремонтували ми частково вулицю Радянську, частково вулицю Котовського, частково вулицю Київський шлях, от, вулицю Горького, вулицю Головатого.
За минулий тиждень в місті сталося 148 подій. Про це доповів начальник міліції Роман Козьяков.
Із характерних злочинів було скоєно дві крадіжки грошових коштів із айбоксів, які розташовані в лікарні міській, а також в магазині «Маяк». Є відеозапис, є запис прикмет зазначених осіб, проводяться заходи по їх затриманню.
Що відбулося в лікарні, розповів Олександр Щур.
За тиждень померло 3 чоловіка, молоді 18, 13, місто, село 5, хлопчики, дівчатка паритетно 9-9.
Операція 18, травмпункт 109. Виїзди швидкої допомоги 257, місто 192, село 65.
Також виконавчий комітет затвердив місця сезонної торгівлі в Борисполі. Саджанці, квас і баштанні культури продаватимуть там же, що й торік.
Нічого нового ми не вписали в ці місця. Розглянули на всіх комісіях, в електронному режимі передали всім депутатам міської ради. Від них не поступило питань. Сьогодні ще працівник обдзвонила торгівельну комісію, теж ніяких додаткових, можливо, думок у них не виникло.
Далі про тріумфаторів Борисполя. 75 дітей взяли участь у другому обласному відбірковому турі конкурсу сучасної пісні «Калиновий дзвін», який відбувся у Гостомелі 7 квітня. Начальник управління освіти і науки Тетяна Черноїван розповіла, що журі конкурсу відзначило високий рівень виконавської майстерності дітей міста Борисполя. Найбільше зачарували вокалістки ансамблю «Славія».
На цьому відбірковому конкурсі було вже оголошено дітям, що вони включені на виступ у гала-концерті. Також, крім ансамбля «Славія», до гала-концерту відібрали Діму Швачка, ми всі його знаємо, і Кацепук Юлію.
Вихованці Центру туризму і краєзнавства повернулися з Бучі з перемогами. Там відбулися відкриті навчально-тренувальні збори з пішохідного туризму на штучному рельєфі. В командному заліку туристи здобули третє місце. Ще про одних переможців розповіла заступник міського голови Людмила Пасенко.
Відбувся 13-й всеукраїнський фестиваль-конкурс мистецтв «Джерело надій», який проводить Міністерство культури України, Міжнародний благодійний фонд «Соняшник». І приємно, що наш народний аматорський ансамбль танцю «Міленіум» в номінації «Народна хореографія» старша група виборов перше місце. Ось відповідний диплом і ось такий кубок за перше місце.
12 квітня о 15 годині в актовій залі міської ради відбудеться другий етап фестивалю «Музичний компот». Запрошуємо всіх, хто хоче отримати насолоду від ритмів джазу. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».